Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підпишись, постав лайк і готуйся дивуватись, бо це реально існує. І дякую, що підтримуєш україномовний контент. Поїхали! Сьогодні розповім про 50 найабсурдніших правил ресторанних акцій і знижок з усього світу. Ці історії здаються вигадкою, але кожна з них реально існувала чи існує досі. Готуйтеся дивуватися, бо деякі речі просто неможливо придумати навіть з найбагатшою фантазією. Стосується ресторану в Токіо, де знижку надавали лише людям у червоному одязі. Якщо ви приходили в червоній сорочці чи сукні, отримували 20% від рахунку. Власник пояснював це тим, що червоний колір приносить удачу і підвищує апетит гостей. Якщо вам подобається така тема, підпишіться на канал Тупаріум і поставте лайк цьому відео. Другий випадок був у Лондоні, де кафе давало знижку за кількість тату на тілі. За кожне татуювання клієнт отримав 5%, але максимум можна було досягти 50%. Перевіряли це дуже ретельно, просили показати всі тату перед замовленням страв і напоїв. Третій приклад із Нью-Йорка, де бістро пропонувало безкоштовний десерт за правильну відповідь на питання. Офіціант ставив складне математичне питання, і якщо гість відповідав правильно протягом 30 секунд, отримував тістечко. Багато людей спеціально готувалися до цього, вивчали математику перед відвідинам закладу для солодкої винагороди. Четвертий ресторан у Парижі давав знижку 20%, якщо ви приходили без мобільного телефону. Треба було здати гаджет на вході охоронцю, який ховав його в спеціальний сейф. Ідея полягала в тому, щоб люди спілкувалися один з одним живими розмовами. П'ятий випадок трапився в Берліні, де піцерія робила акцію для людей із певним ім'ям. Якщо вас звали Ганс або Фріда, отримували піцу зі знижкою 40%. Ця акція діяла лише один день на тиждень, але приваблювала сотні клієнтів із цими іменами. Шостий приклад із Сіднея, де кафе пропонувало знижку за принесений власний посуд багаторазового використання. Якщо ви приносили свою тарілку чи чашку, отримували 15% від суми замовлення. Це була екологічна ініціатива, яка стимулювала людей піклуватися про довкілля та зменшувати відходи. Сьомий ресторан у Римі влаштував акцію, де знижка залежала від вашої ваги тіла. Гостей зважували на спеціальних вагах, і чим більше ви важили, тим більшу знижку отримували. Максимальна знижка становила 30% для людей вагою понад 100 кг тіла. Восьмий випадок був у Мадриді, де тапас-бар давав безкоштовну страву за виконання іспанського танцю. Якщо ви танцювали фламенко протягом 3 хвилин перед усіма гостями, отримували будь-яку тапас.
Дев'ятий приклад із Амстердаму, де кав'ярня робила знижку 25% велосипедистам без автомобіля. Треба було показати фото свого велосипеда і підтвердити, що ви не користуєтеся машиною. Напишіть у коментарях, чи скористалися б ви такою акцією, адже це дуже цікаве питання. Десятий ресторан у Відні пропонував знижку за знання класичної музики німецькомовних композиторів Європи. Офіціант ставив уривок симфонії, і якщо ви називали композитора та назву твору, отримували десерт. 11-й випадок трапився в Торонто, де закусочна давала знижку за погану погоду на вулиці. Якщо йшов дощ або сніг, усі гості автоматично отримували 10% від рахунку. 12-й приклад із Мельбурну, де бургерна робила акцію для людей у костюмах супергероїв щотижня. Якщо ви приходили одягнені як Бетмен чи Людина-павук, бургер коштував вдвічі дешевше звичайної ціни. 13-й ресторан у Дубаї пропонував знижку за кількість мов, якими ви вільно володієте. За кожну мову давали 5%, і треба було довести це розмовою з персоналом. 14-й випадок був у Стокгольмі, де кафе давало безкоштовну каву тим, хто прибирав сніг. Якщо ви прибирали сніг біля входу в заклад протягом 15 хвилин, отримували напій безкоштовно. 15-й приклад із Лос-Анджелеса, де ресторан влаштував акцію для людей без макіяжу на обличчі. Жінки, які приходили з чистим обличчям без косметики, отримували знижку 20% від рахунку. 16-й ресторан у Бангкоку пропонував знижку за вміння їсти паличками дуже швидко та акуратно. Якщо ви з'їдали тарілку локшини паличками за 2 хвилини, наступна страва була безкоштовною. Якщо ви ще не підписані на Тупаріум, зробіть це зараз і поставте лайк відео. 17-й випадок трапився в Празі, де пивний бар давав знижку за кількість порожніх келихів. За кожні три випитих келихи пива ви отримували четвертий зі знижкою 50%. 18-й приклад із Сеула, де ресторан корейської кухні робив акцію для співаків караоке щовечора. Якщо ви співали корейську пісню і набирали 80 балів на апараті, отримували безкоштовний десерт. 19-й ресторан у Москві пропонував знижку за правильну розповідь вірша російського поета 19 століття. Треба було прочитати мінімум 16 рядків без помилок і запинок перед усіма відвідувачами закладу. 20-й випадок був у Ванкувері, де кав'ярня давала знижку людям у парних костюмах однакового кольору. Якщо ви приходили парою в однаковому одязі, отримували 30% від суми замовлення.
21 приклад із Барселони, де Тапас-бар влаштував акцію для людей із домашніми тваринами. Якщо ви приводили свого пса чи кота на терасу, отримували безкоштовну порцію тапас. 22-й. Ресторан у Копенгагені пропонував знижку за відмову від м'ясних страв у меню. Якщо ви замовляли лише вегетаріанські страви, рахунок зменшувався на 25% від суми. 23-й випадок трапився в Сан-Франциско, де піцерія давала знижку за складність математичного рівняння. Чим складніше рівняння ви вирішували, тим більшу знижку отримували – максимум 40% від ціни. 24-й приклад із Мюнхена, де пивний ресторан робив акцію для людей у баварських костюмах. Якщо ви приходили в традиційному одязі ледерхозен чи дірндль, пиво коштувало вдвічі дешевше ціни. 20 ресторан у Лісабоні пропонував знижку за знання португальської мови для іноземних туристів. Якщо турист замовляв страви португальською без акценту, отримував 10% від суми рахунку. 26-й випадок був у Гонконзі, де ресторан давав знижку за вміння користуватися паличками. Офіціант перевіряв техніку, і якщо ви тримали їх правильно, отримували знижку 15%. 27-й приклад із Варшави, де кафе влаштувало акцію для студентів із високими оцінками. Якщо ви показували заліковку з середнім балом вище 4-5, отримували знижку 30%. 28-й. Ресторан у Чикаго пропонував безкоштовний напій за правильну відповідь про історію міста. Офіціант ставив питання про важливі події Чикаго, і правильна відповідь давала безкоштовний коктейль гостю. 29-й випадок трапився в Будапешті, де кав'ярня давала знижку за читання книги в закладі. Якщо ви приходили з паперовою книгою і читали протягом години, отримували 20% знижки. 30-й приклад із Едінбурга, де паб робив акцію для людей у шотландських спідницях-кілтах. Якщо ви приходили в традиційному шотландському одязі, віскі коштувало вдвічі дешевше стандартної ціни бару. 31. Ресторан у Мілані пропонував знижку за знання італійської опери 19 століття. Треба було назвати трьох композиторів і їхні найвідоміші твори для отримання 20% знижки. Поділіться у коментарях, яка з цих акцій здається вам найбільш абсурдною чи найцікавішою для використання. Другий випадок був у Дубліні, де ірландський паб давав знижку за танець народного танцю. Якщо ви танцювали ірландський танець протягом 5 хвилин, отримували безкоштовну порцію страви або напою. 33-й приклад із Афін, де таверна влаштувала акцію для знавців грецької міфології античності. Офіціант ставив питання про богів Олімпу, і правильні відповіді давали знижку 10%. 34-й. Ресторан у Цюриху пропонував знижку за точність у часі прибуття гостей до закладу. Якщо ви приходили точно у зазначеному в бронюванні часі, отримували 15% від рахунку.
35-й випадок трапився в Брюсселі, де кафе давало знижку за знання бельгійського шоколаду. Треба було назвати 5 відомих виробників шоколаду Бельгії для отримання безкоштовного десерту солодощів. 36-й приклад із Осло, де ресторан морепродуктів робив акцію для рибалок із свіжим уловом. Якщо ви приносили свіжу пійману рибу, заклад готував її безкоштовно і давав знижку на гарнір. 37-й ресторан у Ріо-де-Жанейро пропонував знижку за вміння танцювати самбу перед відвідувачами. Якщо ви танцювали самбу протягом 5 хвилин, отримували 25% від суми рахунку. 38-й випадок був у Сінгапурі, де кафе давало знижку за відсутність використання кондиціонера. Якщо ви погоджувались сидіти в жарі без охолодження повітря, отримували 30% знижки на меню. 39-й приклад із Кейптауна, де ресторан влаштував акцію для серфінгістів із дошками для води. Якщо ви приходили одразу після серфінгу з дошкою, отримували безкоштовний напій та знижку 20%. Флешлайт. 40-й ресторан у Бостоні пропонував знижку за носіння одягу бейсбольної команди міста Red Sox. Якщо ви були в атрибутиці команди, отримували 15% від рахунку в день гри. 41-й випадок трапився в Києві, де кав'ярня давала знижку за знання української літератури. Треба було назвати 5 українських письменників і їхні твори для отримання 10% від суми. 42-й приклад із Стамбула, де кебабна робила акцію для людей із вусами певної довжини. Якщо довжина вусів перевищувала 5 сантиметрів, ви отримували знижку 20% від замовлення кебабу. 43-й ресторан у Майамі пропонував знижку за вміння жонглювати трьома предметами одночасно перед гостями. Якщо ви жонглювали протягом однієї хвилини без падіння предметів, отримували безкоштовний коктейль морозиво або десерт. 44-й випадок був у Тель-Авіві, де фалафельна давала знижку за розв'язання головоломки судоку. Якщо ви розв'язували складну головоломку за 10 хвилин, отримували безкоштовний фалафель із соусом. 45-й приклад із Буенос-Айреса, де стейкхаус влаштував акцію для танцюристів танго вечорами. Якщо ви танцювали танго з партнером протягом 7 хвилин, м'ясо коштувало вдвічі дешевше. 46-й. Ресторан у Веллінгтоні пропонував знижку за перегляд фільму Пітера Джексона в кінотеатрі. Якщо ви показували квиток із сеансу фільму, отримували 20% знижки на меню закладу. Залишайте у коментарях ваші думки про те, чи варто рестораторам придумувати такі незвичайні правила акції.
47-й випадок трапився в Гельсінкі, де кафе давало знижку за відвідування сауни перед обідом. Якщо ви приходили одразу після сауни і підтверджували це, отримували 15% від рахунку. 48-й приклад із Монреаля, де ресторан французької кухні робив акцію для знавців вина Франції. Якщо ви правильно визначали сорт винограду на сліпій дегустації, отримували безкоштовний келих вина додатково. 49-й. Ресторан у Женеві пропонував знижку за пунктуальність і швейцарську точність у діях. Якщо всі гості за столом приходили одночасно і замовляли страви протягом 3 хвилин, отримували знижку. 50-й випадок був у Ванкувері, де суші-бар давав знижку за правильне використання імбиру гарі. Якщо ви їли імбир правильно між різними видами суші, шеф дарував безкоштовний рол додатково. Ці 50 прикладів показують, наскільки креативними можуть бути власники ресторанів у боротьбі за клієнтів. Деякі акції здаються абсурдними, але вони реально працюють і приваблюють людей до закладів щодня. Ресторатори розуміють, що незвичайна акція створює інформаційний привід і стає темою для розмов гостей. Люди діляться такими історіями в соціальних мережах, що приносить безкоштовну рекламу закладу постійно. Психологія таких акцій полягає в створенні емоційного зв'язку між клієнтом і рестораном через незвичайний досвід. Коли людина виконує якусь дію для отримання знижки, вона відчуває особливу цінність пропозиції більшою мірою. Цікаво, що найабсурдніші правила часто стають найуспішнішими маркетинговими кампаніями для невеликих закладів без бюджету. Великі мережі ресторанів рідко ризикують із такими експериментами через корпоративні стандарти та обмеження керівництва. А от невеликі незалежні кафе та ресторани можуть дозволити собі експериментувати з найдивнішими ідеями. Власники розуміють, що сучасний споживач перенасичений стандартними акціями типу знижки 10% на все. Тому треба вигадувати щось унікальне, що запам'ятається надовго і створить емоційний відгук у серцях людей. Деякі з цих акцій мали короткочасний характер і працювали лише тиждень чи місяць для реклами. Інші стали постійною традицією закладу і працюють роками, приваблюючи туристів з усього світу щодня. Наприклад, ресторан у Токіо з червоним одягом досі працює за цією схемою вже 7 років, а кафе в Парижі без телефонів стало культовим місцем для романтичних побачень закоханих пар столиці. Цікаво спостерігати, як культурні особливості країни впливають на типи акцій у ресторанах міста. В азійських країнах популярні акції, пов'язані з їжею паличками чи знанням місцевих традицій тисячоліть. В європейських країнах частіше зустрічаються акції про культуру, музику, мистецтво чи історію народу.
Американські ресторани люблять акції, пов'язані зі спортом, розвагами чи виконанням якихось фізичних завдань гостями. Латиноамериканські заклади роблять акцент на танцях, музиці та емоційності відвідувачів протягом вечора або обіду. Всі ці особливості відображають ментальність та цінності суспільства, в якому працює конкретний ресторан щодня. Психологи кажуть, що такі акції створюють ефект гри і змагання, що робить процес споживання цікавішим. Людина відчуває себе не просто клієнтом, а учасником особливої події чи ритуалу з нагородою. Це підвищує лояльність до закладу і бажання повернутися знову для повторення приємного досвіду. Економісти відзначають, що незвичайні акції часто виявляються вигіднішими за звичайні знижки для бізнесу власника. Адже не всі клієнти виконують умови акції, тому реальний відсоток знижок менший за заявлений рівень. При цьому інформаційний ефект і кількість відвідувачів зростають у рази порівняно зі стандартною рекламою. Це створює ситуацію, коли ресторан витрачає менше на маркетинг, але отримує більше уваги публіки. Крім того, такі акції допомагають відфільтрувати цільову аудиторію, яка справді зацікавлена в концепції закладу довгостроково. Люди, які спеціально готуються до акції чи виконують складні умови, стають найлояльнішими клієнтами ресторану надовго. Звичайно, не всі такі експерименти закінчуються успішно, і деякі акції провалюються через непродуманість правил. Наприклад, один ресторан у Лондоні пропонував безкоштовну їжу за складання іспиту з історії Англії. Але виявилося, що занадто багато людей успішно складали тест, і заклад зазнав збитків протягом місяця. Після цього довелося змінити правила і зробити тест складнішим для проходження відвідувачами щодня. Інший приклад невдачі трапився в Берліні, де кафе пропонувало знижку за відсутність взуття на ногах. Санітарні служби швидко закрили цю акцію через порушення норм гігієни та безпеки відвідувачів закладу. Тому важливо не просто придумати оригінальну акцію, а й продумати всі можливі наслідки та ризики. Треба враховувати законодавство країни, санітарні норми, можливі збитки і репутаційні ризики для бренду завжди. Найуспішніші акції балансують між оригінальністю та розумною обережністю в реалізації ідеї власника закладу. Вони створюють вау-ефект, але не порушують базових принципів безпеки та комфорту гостей ресторану щодня. Підсумовуючи, можна сказати, що світ ресторанного бізнесу повний несподіваних та креативних рішень для залучення гостей. Ці 50 прикладів показують, що фантазія власників закладів практично безмежна в пошуках унікальності та уваги. Найважливіше розуміти, що за кожною абсурдною акцією стоїть бажання виділитися серед конкурентів на ринку. В епоху інформаційного перевантаження та конкуренції лише найсміливіші ідеї пробиваються крізь шум і запам'ятовуються людям.
Ресторатори, які наважуються на експерименти, отримують набагато більше, ніж просто додаткових клієнтів на тиждень. Вони створюють історію свого закладу, яка живе в розповідях людей і стає частиною культури міста. Тепер підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях відповідь, яку найдивнішу акцію ви б хотіли випробувати особисто в реальному житті найближчим часом із цих 50. Або, можливо, ви самі стикалися з абсурдними правилами ресторанних акцій у вашому місті чи подорожах. Поділіться своїми історіями в коментарях. Мені дуже цікаво прочитати ваші реальні приклади незвичайних правил.